Усім привіт! Ми продовжуємо на каналі Учитель української слухати фантастичну повість Володимира Арєнєва «Сапієнси». Сьогодні слухаємо восьмий та дев'ятий розділи другої частини. Попередні розділи та частини можна послухати, якщо знайти плейлист «Сапієнси». Тож бо розділ восьмий «Попелюшки і торги». Епіграф. Що знають двоє, знає і свиня. Німецьке прислів'я. Це серйозна справа, заявила Шелдон. А ви до неї ставитеся як до забавки. По-перше, треба розробити систему потаємних знаків. І ще назву. Щось скромне, але вагоме. Союз трьох інтелектів, наприклад, таємне товариство зоряних джур. Чи ні, лицарі космічних трас. І ще план дій. Нам неодмінно потрібен чіткий і продуманий план дій. І він у нас є, сказав ненарок. Полагодити ще трьох попелюшок, відзвітувати молодшому й нарешті перегорнути цю ганебну сторінку в нашій біографії. Вони сиділи в ремонтному відсіку і виконували завдання, яке їм доручив імпмайстер пан Мацей Паровський, украй прискіпливий, але добрий і шалено ерудований учитель. Їхнє пізнє повернення не лишилося поза увагою. Пан Волгейм повідомив, що невчасно прибрана зоряниця погано вплинула на швидкість і маневреність стріляного горобця. Тож позірний ворог, той самий, що вивів з ладу лівий двигун, наздогнав їх і завдав наступного удару. Внаслідок потужного пострілу було пошкоджено не тільки кухонний мультикомбайн, а й усю армію попелюшок. Така підступна вибірковість ворога позбавляла школярів, себто чинну команду горобця, жодних надій на печену картоплю, рис, рибні котлетки та десерт із розморожених лісових ягід. Точніше, надія лишалася, але для цього комусь треба було взяти на себе роль кухарів, а комусь подбати про клятих попелюшок.
Перегорнути ганебну сторінку? Ви не розумієте? У нас на борту не зареєстровані відсіки. Як можна бути такими безвідповідальними, байдужими, байдикуватими? З усього класу пан Волгейм відзначив тільки Шелдон. Вона, мовляв, повелася розумно, не покинула колег, а отже дбала не лише про себе, а й про всю команду. Тож виявилося, що влучний удар позірного ворога на додачу до інших катастрофічних наслідків ще й тимчасово позбавив працездатності капітана. Віднині на визначений термін Шелдон мала виконувати його обов'язки. У нас, сказав ненарок, немає плану, але є версія. Ми вважаємо, що всі ці відсіки – частина іспитів, перевірка. Аліса хотіла було заперечити, але тільки спохмурніла і цілих дві хвилини зосереджено перепрограмовувала попелюшку. Ненарок, здається, навіть повірив, що проблему розв'язано, і розслабився. Та Мишко знав, так не буває. І дійсно. Гаразд, сказала Шелдон, але якщо це перевірка, що ми повинні робити? Чого вони від нас чекають? Якщо помилимося... Ми не помилимося, бо не поспішатимемо, заявив ненарок. Почнемо з пошуку решти відсіків, перевіримо кожен із них, якщо зможемо туди потрапити. Це по-перше. По-друге, уважно переглянемо те, що ми принесли із собою. Ні, Алісо, вибач, але цим завданням ми тебе не завантажуватимемо. Ти тепер капітан і маєш поводитися бездоганно. А ми вже в разі чого подбаємо, щоб ти лишилася поза всякими підозрами. А, як благородно з твого боку. Та ні, просто нам не завадить мати когось, кому довірятимуть і на кого ми зможемо розраховувати. Мишко хотів зауважити, що легко казати, але саме в цей момент динамики коридору трохи переляканим голосом Верджила Фінлея прогули. Наказую всьому екіпажу стріляного горобця негайно зібратися на капітанському містку. Повторюю, весь екіпаж повинен якнайшвидше прийти на капітанський місток. Готуємося до маневру. До нас наближається космічний корабель класу «Колібрі».
Розділ дев'ятий. Надсекретна інформація. Жодні спогади, і ці в тому числі, не здатні розповісти всю правду про минулу війну. І це добре. Сергій Оксеник на чолі дірявої ескадри. Це був епіграф до дев'ятого розділу. Не знаю, повільно сказав Мишко, чому робота моїх батьків аж такий секрет. Звісно, я уявляю, над чим вони працюють. Це побутовий телепортер, який переправлятиме обсяг вдвічі більший, ніж звичайний. Тато якраз допрацьовує в лабораторії експериментальну модель, а мама на Марсі влаштовує параметри для перших позаземних стрибків. Адмірал кивнув, наче Мишко щойно склав іспит або й два. «Добре», – сказав він, – «сподіваюся, ти пам'ятатимеш про це, коли побачиш її, і не говоритимеш те, що іншим знати не треба». «Та звісно, але до Марса нам ще летіти й летіти». Сергій Семенович підвівся і змахнув останній монітор. «До Марса так, але твою маму ми побачимо за добу, а почуємо хвилин за п'ятдесят на капітанському містку». Він помітив подив Мишка і додав: «Ти ж не думав, що ми зустріли корабель інопланетян? Вони давно залишили межі сонячної системи і можуть з'явитися тут, лише отримавши сонячну візу. А це повертається зухвалий колібрі з твоєю мамою на борту. Значить, татові досліди вдалися. Вони створили діючу модель. Сергій Семенович подивився на нього з докором, і Мишко затнувся. Ох, перепрошую. Так, звісно, жодних коментарів. Дозволите йти, пане адмірале? Ідіть, джуро неборак, усміхнувся адмірал. О п'ятій двадцять сім чекатиму вас на містку. Мишко вискочив з кабінету, відчуваючи, як палають щоки. Він зв'язався з ненароком. Ти з усіма? Можеш якось вшитися звідти і... Я в колодязі спогадів. Ненарок, як завжди, не витрачав час на зайві реверанси. Давай сюди, чекаю. Невагомість тут була, звісно ж, штучною. Ненароче! Друг висів десь унизу, по-йогівськи схрестивши ноги і тримаючи перед собою якийсь невеличкий предмет. Почувши голос Мишка, він задер голову і стало видно, наскільки біле, наче неживе в нього обличчя.
Небораче, що ти знаєш про стріляного горобця? Тобто міжпланетний корабель, класу розвідник, модель стрибунець, перебудований від першу школу зореплавства, згідно із законом, ухваленим. Не треба, тихо сказав ненарок, і про швидкість, і вантажність також. Нагадай мені краще його історію. Брав участь у Великій сонячній війні з люстерниками, був виведений з ладу, потім відремонтований, але на ту мить війна закінчилася, тож використовувався в мирних цілях. Звучить недолуго, тобі не здається? Ненарок змахнув руками, розвертаючись так, щоб бачити Мишка й не задирати голову. Той повільно поплив до нього, не розуміючи, про що йдеться. Перебудований, був виведений, відремонтований, використовувався. Мертві слова, порожні. Хто? Хто його перебудовував? Хто ремонтував? Хто використовував? І хто, власне, побудував? Та звісно ж. І тут Мишко закляк. Він згадав, як іще вчора адмірал казав йому тут у колодязі, коли ми самі спромоглися об'єднатися, коли довели, що гідні цієї підтримки та розуміння, особливо коли до наших рук потрапили перші кораблі з телепортаційними двигунами. Звісно ж, відгукнувся ненарок. Він ворухнув пальцями, і чорні стіни навколо них ожили. З віртуального космосу вистрибнули перші кораблі люстерників, вибухнули перші постріли, спалахнули й посипалися з неба супутники, запалали міста. У великій сонячній війні земляни воювали лише чужими кораблями, сказав він Мишкові, захопленими чи тими, які нам позичили інші розумні види, коли вирішили, що ми маємо право жити. Я не знайшов у хроніках точного підтвердження, але за всіма ознаками виходить, що стріляний горобець належав люстерникам, і та абетка, якою підписані контейнери, це секретний алфавіт люстерників. Він показав Мишкові деякі із записів, які відзняв у своєму кораблі. Потім знову махнув рукою, і весь космос із кораблями та планетами зіслизнув зі стін колодязя, наче стара дірява завіса.
Ненарок підплив до Мишка, показав йому на люк, вхід до шлюзу, на екранчик із написом «Увага! Вихід у простір із гравітацією, підлога тут» і відповідною стрілочкою. Сашко підніс до екранчика свою персоналку, натиснув на щось, літери на екранчику заблимали, а потім змінилися знайомими Мишкові кутастими значками. «Круто», – сказав він, – «це попередня програмна прошивка. Я й не знав. Треба буде розповісти Алісі. Це пояснює багато речей». «Ти не розумієш», – хитнув головою ненарок. «А що тут розуміти? Ми на колишньому кораблі люстерників». «Та ну», – сказав, – «це вже просто параноя. Кого ти підозрюєш? Нашого міністра освіти? Пана Волгейма і пані Меріл? А, чекай, звісно, адмірала, як я не здогадався». Усіх, незворушно промовив ненарок. І уточнив, усіх дорослих, хоча декого з класу теж поки не виключаю. Люстерників давно перемогли, їх вигнали за межі сонячної системи. І те, що вони не могли перетворюватися на людей, нічого не доводить. Крім того, що будь-хто на кораблі може виявитися люстерником. Звідкись у вирії взявся ще один корабель, який прямує саме до нас. Тобі справді це не видасться підозрілим? Ні, бо на цьому кораблі летить моя мама. Ненарок сполотнів ще більше, хоча, здавалося, куди вже далі. Два кораблі замість одного, тихо прошепотів ненарок, наче радився саме з собою, або й захоплення, заручники рідних людей науковця, який от-от винайде новий спосіб телепортації. Тепер ти розумієш? Параноя! Тобі треба на обстеження до пана Кембела терміново. А якщо ні? Просто на мить припусти, що я маю рацію. Тоді, повільно промовив Мишко, ми повинні їх зупинити. А ще ми повинні знайти і викрити справжнього люстерника.